Буду говорити непопулярні речі, я буду використовувати вас о, по сто в рік. Достатньо міцно тримаєте мене. Звісно, всі стандарти перепишуться. Чесно, цим займався Олег, що мені будуть продавати франшизу також. Я таке ціню в співпраці. Не кривлю душею взагалі. Ну і в хорошому смислі цього слова я вражений професіоналізмом. Я від самого початку розумів, що мені потрібно йти до професіоналів, а не набивати свої власні шишки. Ну і в мене є дуже чудова гарантія, <laughs> тому що мені будуть продавати франшизу також. Чесно, цим займався Олег. Реально, навіть не я. Він прийшов, сказав: поїхали, я знайшов. Я бачив тільки презентацію, вона мені реально сподобалась. Ваша унікальна пропозиція – це еф ем ес-платформа. Ну і, звісно, в процесі, в процесі перших перемовин ми, якби, один одного відчули і, ну, якби, зрозуміли, що у нас все вийде. Буду говорити непопулярні речі, насправді, тому що, ну, на моєму досвіді молоді люди, як правило, ну, якби, їх треба підганяти. Тут вийшло навпаки, тому я приємно вражений, реально. І насправді ви, ну так, достатньо міцно тримаєте мене в тонусі. Тобто я абсолютно не скучаю, до пізньої ночі заповнюю брифи, мені це подобається. Ну, мені приходиться це робити особисто, тому от я відчуваю весь цей, ну, якби, напружений графік. Мене все влаштовує насправді. Ну, у нас реально там якісь приятельські відносини вже починає, починають зароджуватися, тому, ну, якби, я таке ціню в співпраці. У мене в моїй практиці дуже багато людей, з якими я там, ну, вже навіть і не співпрацюю, але залишаюсь в дружніх відносинах. Звісно, всі стандарти перепишуться. <laughs> Бізнес зміниться трошки. Дивіться, я насправді, ну, якби я знаю, що я хочу, але в мене не вистачає ресурсів для того, щоб це все, ну, покласти на папір, донести до людей, які зі мною працюють. От в даному випадку я буду використовувати вас, тому що, ну, для франчайзі потрібно все одно буде це все описати. Відповідно, я цим сам також буду користуватися. Це і буде найголовніша зміна, ну, от, в моделі бізнесу.
Ми змінюємо там, починаючи від вивісок, викладок, ми перероблюємо фірмовий стиль. Ну, якби мережа буде змінюватись разом із мережою, мережею франчайзингових точок, буде змінюватись і власна мережа. сто, по сто в рік. <laughs> Все як завжди. сто в рік, і за собою я залишу там магазинів п'ятдесят власних. Якщо постане таке питання, я обов'язково буду рекомендувати вас. Ну, реально, ну, не кривлю душею взагалі.